Враховуючи те, що мене було переведено на іншу посаду, у вказаному провадженні змінено групу прокурорів, також доручено мені підтримати обвинувачення. Будь ласка.
Постановою дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року е, керівник прокуратури Гриньків е, визначив групу прокурорів, які здійснили повноваження саме прокурора Новоушицького відділу Кам'янецької місцевої прокуратури Скринник. Тобто ви лишились так само, тільки у вас змінилась посада.
Так, прокурор відділу Так само місцевий прокурор.
Тобто і є постанова. В зв'язку з тим, що змінилась, е, змінився склад суду, а саме участь в судовому засіданні приймає е, прокурор Новоушицького відділу Кам'янецької місцевої прокуратури Скринник, чи будуть відводи складу суду обвинувачений?
Нема.
А Васильєва?
Немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Сама. Прокурор сам відводи відводи немає.
Немає, ваша честь.
Що відводів немає. Інші заяви клопотання, які є?
Немає.
Немає.
Нема.
Немає. У нас е, в попередньому сто сім було оголошено про е, зміна обвинувачення відбулась. Готові до змінного обвинувачення? Рибальченко готові.
Ну да.
Суть, ну, зміненого обвинувачення вам зрозуміло?
Да, да.
Зрозуміло. Е, Цивон, вам зрозуміла суть зміни обвинувачення?
Так, ваша честь.
Зміни на обвинувачення підтримуєте?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Будь ласка, присаджуйтесь. Думка учасників щодо подальшого розгляду, прокурор.
Ну, допитати свідків, ваша честь.
Підтримую.
Що за честь?
Не заперечую.
Не заперечую.
Суд, заслухавши думку учасників суду провадження, ухвалив задоволити клопотання прокурора, допитати свідків. Е, прокурор, які свідки є, магазин є.
Да, двоє працівників з магазину, так, ваша честь.
І Пономаренко. Кого допитати першого?
Без різниці.
Є різниця, кого першого допитати?
Ну, немає.
Ну, ваша честь, я просила допитати першу спочатку Пономаренка, бо саме на неї вказував Поливаний в своїх показах.
Зрозуміло. Не заперечуєте? Суд, заслухавши думку учасників ухвалив допитати в якості свідка Пономаренко Валентину Денисівну.